Студент групи КНТ 113М <clears throat> Ольховський Артем. Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація засобів оцінювання інвестиційних портфелів. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для оцінювання інвестицій, предмет дослідження – програмні засоби для оцінювання інвестиційних портфелів, мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для оцінювання інвестиційних портфелів. Для досягнення поставленої мети у кваліфікаційній роботі магістра було розв'язано такі задачі. Перше – виконати аналіз предметної області та програмних засобів для оцінювання інвестиційних портфелів, розробити модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для оцінювання інвестиційних портфелів, здійснити проєктування програмного забезпечення для оцінювання інвестиційних портфелів, створити програмне забезпечення для оцінювання інвестиційних портфелів, виконати тестування розробленого програмного забезпечення для оцінювання інвестиційних портфелів. Збільшення кількості доступної інформації з ринків капіталу, фінансових звітів та аналітики робить необхідним застосування сучасних програмних засобів для швидкої і точної обробки даних. Інвестиційні портфелі потребують регулярної оцінки, що пов'язано з використанням програмних засобів для аналізу ринкових трендів, управлінням ризиками та прогнозуванням доходів. Проте багато програмних рішень для фінансового аналізу, особливо для великих фінансових установ, можуть бути досить дорогими в розробці і впровадженні, а також в обслуговуванні та оновленні. Крім того, програмне забезпечення для оцінювання інвестиційних портфелів залежить від якості вхідних даних. Якщо при синтезі розпізнавальних моделей, що використовуються у відповідальному програмному забезпеченні, було використано неточні або неповні дані, результати аналізу можуть бути спотворені або ненадійні. Отже, актуальною є розробка програмного забезпечення для оцінювання інвестиційних портфелів. Проаналізовано різні мови програмування для реалізації програми. Обрано мову програмування Python, яка відома своєю простотою та читабельністю, що значно полегшує розробку складних алгоритмів, які часто використовуються для фінансового аналізу та оцінку ризиків. Крім того, Python має велику кількість бібліотек для аналізу даних, що дозволяють легко працювати з різними наборами фінансових даних, проводити статистичні обчислення та моделювання. Для створення програми обрано середовище розробки PyCharm, що спеціалізується на мові Python та надає потужні інструменти для кодування, які спрощують розробку складних програмних рішень, зокрема для моделювання інвестиційних портфелів. PyCharm підтримує інтеграцію з популярними бібліотеками для аналізу даних та інструментами для машинного навчання. Запропоновано модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для оцінювання інвестиційних портфелів, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розробити програмне забезпечення для оцінювання інвестиційних портфелів.
Програмне забезпечення для оцінювання інвестиційних портфелів складається з декількох основних модулів. Модуль PortfolioManager.py є базовим файлом проєкту, який визначає базову структуру форми і координує роботу всіх інших файлів. Модуль StatEstimator.py реалізує статичну оцінку окремих проєктів та портфелів, створюючи засоби обчислення, відкриваючи вкладки та генеруючи необхідні статичні дані. Model.py надає необхідні функції для розробки моделі прогнозування вартості проєктів на основі технологій глибокого навчання, включаючи прогнозування та створення відповідної моделі у вигляді нейронної мережі. Програма запускається після введення користувачем своїх фінансових даних. При цьому необхідно вказати портфель проєктів, назви проєктів та початковий розподіл фінансових ресурсів, які будуть використовуватися в портфелі. Далі генерується звіт про вартість проєкту, для чого модель отримує відповідні дані. Якщо модель вже підготовлена, вона завантажується і використовують наявні дані для прогнозування. Якщо модель не навчена, відбувається її створення та навчання на основі зібраних даних для подальшого тестування та використання в процесі. Після запуску програми відображається головна форма, де можна вводити вхідні дані, зокрема назву проєктів, з яких складається інвестиційний портфель, а також початкові значення їх вагових коефіцієнтів у портфелі. За замовченням пропонується ввести інформацію про три проєкти, що є складовими інвестиційного портфелю. За необхідності додати нові проєкти у портфель потрібно натиснути кнопку «Додати» та ввести інформацію про доданий проєкт. При натисканні на кнопку «Визначити» відбувається процес оцінювання інвестиційного портфелю. Кнопка «Формувати» призначена для формування портфелю, зокрема при рахунку вагових коефіцієнтів проєктів, що є складовими портфелю. Після завершення процесу оцінювання інвестиційного портфелю на вкладці «Статистичні оцінки» відображено інформацію про дохідність портфелю, деякі статистичні показники, зокрема стандартне відхилення, а також систематичний ризик. Крім того, на цій вкладці відображено діаграму розподілу дохідності портфелю. На іншій вкладці відображаються характеристики інвестиційного портфелю, розраховані за допомогою методів історичного та імітаційного моделювання, а також методу параметричної оцінки. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для оцінювання інвестицій, розроблено програмне забезпечення для оцінювання інвестиційних портфелів. Доповідь завершено. Дякую за увагу.